В ніч на третє липня росіяни атакували Кушугумську громаду з С триста. Дві ракети впали у селищі Малокатеринівка, третя вгатила біля приватного будинку Володимира Бокія у Кушугумі.
Здесь фронтоны выбиты, ну, а главное, сейчас вот э, крышу перекрыли и коньки поставили. И рабочие сельской рады помогали это все восстанавливать. Материал привозили.
В ніч на шосте липня росіяни запустили з Чорного моря десять ракет на північ, які потім різко повернули на захід. Зе Ес У вдалося знищити сім із них. Одна з ракет влучила у чотириповерховий житловий будинок у Львові. Внаслідок російського удару в багатоповерхівку загинуло десять осіб, поранено сорок п'ять осіб, троє з яких діти. Від удару пошкоджено тридцять п'ять будинків, серйозних уражень зазнало шістдесят помешкань та з півсотні автомобілів. В пам'ять про загиблих у Львові оголосили дводенну жалобу.
Дуже великі руйнації, зруйновано більше п'ятдесяти помешкань. Цілі житлові будинки просто позносило дах, руйнація офісного комплексу, руйнації в школі, в гуртожитках Львівської політехніки. Так виглядає, що сотні і сотні помешкань будуть потребувати нашої підтримки, тому що повилітали вікна. Але ми це все зробимо. Головне – це втрати людей, це те, що загинули люди.
Протягом тижня ворог продовжував тероризувати мирні міста та села Запорізької області. Так, тринадцятого липня окупанти двічі з авіації вгатили по Малокатеринівці. Тут зруйновано складське приміщення підприємства та чотири вантажівки. Поранення отримали дві особи, яких госпіталізували. Згодом росіяни здійснили повторний обстріл, в результаті чого загорівся ангар площею дві тисячі квадратних метрів.
На жаль, приліт був не один. Їх було два із проміжком часу десь дві з половиною години. Можна сказати, що підприємства немає. Сьогодні ми це все втрачаємо. Втрачаємо дохід в громаду, втрачаємо місця, де люди працювали. Все-таки підприємство «Дар'я», воно було досить таке об'ємне, багато було кадрів, люди працювали, люди були з роботою.
двадцять одну людину поранено внаслідок падіння невстановленого військового об'єкта в одному з міських парків Запоріжжя дванадцятого липня. До лікарів звернулось п'ятнадцять дорослих та семеро дітей. Пошкоджено плитку, вибиті вікна у сусідніх будинках, численні уламки від вибуху розлетілись на кілька десятків метрів, пошкодивши лавки в парку. Також руйнувань зазнали кіоски.
Да, здесь был сотрудник, в момент я здесь не находился, услышал взрыв, услышал, что на Шевченковском, естественно, побеспокоился о сотрудниках, приехал, слава богу, э, э, с командой все нормально, все целы. Вот. Ну, а объект, как видите, вылетело окно, вылетел потолок,
В результаті ворожого обстрілу пункту незламності в Оріхові загинуло сім людей, ще тринадцять отримали поранення. Пошукові роботи тут завершили дванадцятого липня. Російські терористи вбили, зокрема, родину волонтерів-залізничників. Сиротою залишився восьмирічний хлопчик. Наразі ним опікується старша сестра, а Укрзалізниця вже пообіцяла надавати дитині грошову підтримку до повноліття.
Ворог продовжує вбивати цивільне населення. Жертвами російських нелюдів стали залізничники, які, попри свій вихідний, продовжували допомагати людям, незважаючи на небезпеку. Це ще один доказ того, що українські залізничники мають велике серце та неабияку відвагу. Хочу висловити співчуття рідним та близьким загиблих. На жаль, ми не можемо повернути батьків дитині, але наш обов'язок – допомогти й підтримати кожну дитину, родину залізничників, які загинули внаслідок війни.
Протягом тижня російські війська тероризували Одесу. В ніч на вісімнадцяте липня атакували з моря безпілотниками та калібрами. Всі шість ракет збили сили П П О та уламки пошкодили об'єкти портової інфраструктури і кілька приватних будинків. Множинні поранення отримав сімдесятичотирирічний чоловік. Його забрали до лікарні. Наступного дня під прицілом знову була портова та критична інфраструктура Одеси. Відомо про шістьох поранених. Одну ракету наші воїни збили над морем, а її уламки впали в одному з кварталів міста, утворивши велику вирву.
Вибуховою хвилею у житлових комплексах Одеси пошкоджено кілька багатоквартирних будинків. В Одеському районі є влучання в промисловий об'єкт, де постраждав цивільний співробітник та уражені два складських приміщення. В небі над Одещиною було збито вісім дронів типу «Шахед сто тридцять шість». Внаслідок повітряних боїв та падіння уламків зайнялися та пошкоджені туристичні бази і готелі в прибережній зоні Коблевської громади. Постраждало двоє цивільних.
Внаслідок артилерійської атаки по місту Білопілля Сумської області в ніч проти вівторка загинули троє людей. Відомо про десятьох поранених, серед яких шестеро рятувальників. За інформацією міського голови громади Юрія Зарка, чотири снаряди вибухнули в центрі, ще три на околицях. Окупанти влучили по пожежній частині та міському парку, а також знищили адмінбудівлю. У зв'язку з обстрілом вісімнадцяте липня у громаді оголосили днем жалоби. Не припиняє ворог тероризувати й Запоріжжя. В ніч на п'ятнадцяте липня поцілили по житловому сектору одного з районів міста. Внаслідок атаки шахедами одна людина поранена. Ударною хвилею у шістнадцяти дев'ятиповерхівках вибило вікна та пошкодило балкони. Місцеві кажуть, прокинулись від двох потужних вибухів.
Ми спали, почули взрыв і Бігом побігла до дитини в другу кімнату, схватила, а потім чую таке звук мопеда летить і знову дуже сильний взрыв. Перепугалися, стояли, ждали, колотило. Ну, стрес.
У якому стані ваша квартира?
Все ціле, тільки сітка з вікон, ну, повилітали.
На цьому тижні російські терористи продовжували обстрілювати Одесу. У ніч на двадцять третє липня росіяни атакували місто п'ятьма видами ракет. Поцілили у Спасо-Преображенський катедральний собор. Будівля храму частково зруйнована. Пошкоджено й будинок вчених. Там вибито майже всі вітражі і понівечено старовинні меблі. Будівлі розташовані в центрі міста та перебувають під охороною ЮНЕСКО. Руйнувань зазнали й житлові будинки.
Мінімум сорок чотири будівлі пошкоджено, двадцять п'ять з яких пам'ятки архітектури. Це чергова спроба вбити мирних українців, стерти нашу історію та спадщину світового значення. Одна людина загинула, двадцять один постраждалий, з них чотири дитини.
Російські окупанти постійно обстрілюють і Донеччину. Так, двадцять четвертого липня близько дев'ятнадцятої години відкрили вогонь по водоймі у Костянтинівці, на березі якої відпочивали люди. Гатили з ер ес зе ве «Смерч» касетними боєприпасами. Внаслідок ворожої атаки є загиблі і поранені, серед яких діти.
Під час вчорашнього обстрілу Костянтинівки двоє людей загинуло, у тому числі десятирічний хлопчик. Він отримав поранення несумісні з життям. Сім поранені, у тому числі четверо дітей. Дівчатка п'яти, одинадцяти, дванадцяти років і дванадцятирічний хлопчик. Одна дитина серед поранених важка, її доправили до сусідньої області для надання висококваліфікованої медичної допомоги. Стан інших дітей задовільний.
Ворог продовжує тероризувати мирні міста та села й Запорізької області. двадцять п'ятого липня внаслідок артобстрілу одного з населених пунктів Пологівського району зайнялося збіжжя. Рятувальники ліквідували пожежу та запобігли розповсюдженню вогню. Загальна площа займання становила гектар. Жертв і постраждалих немає. Також під постійним ворожим вогнем перебувають Оріхів, Степногірськ, Гуляйполе, Залізничне та Малинівка.